Директори департаментів КМДА отримують сотні тисяч гривень щомісяця та десятки тисяч гривень матеріальної допомоги. У розпорядження нашої редакції є відповіді на запити, у яких зазначено, хто зі столичних посадовців отримає допомогу з бюджету. І якщо ви думаєте, що ці суми будуть близькі до звичайних соціальних виплат у тисячу-дві гривні, то ви сильно помиляєтесь. Ті цифри дійсно вражають. Отримують гроші вони на все: оренду житла, оздоровлення, компенсації. У цьому випуску ми розповімо, хто саме, наскільки та як збагачується за рахунок нашого міського бюджету.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Почнемо з Бориса Работніка, директора департаменту будівництва та житлового забезпечення. У медіа його називають ручним забудовником Кличка, і він щомісяця кладе до кишені сотні тисяч з київського бюджету. Не подумайте, ми зараз не про хабарі, а про зарплату. Максимальна зарплата директора департаменту будівництва та житлового забезпечення Бориса Работніка в травні сягнула 217 тисяч гривень. Восени у вересні і листопаді лише 115 тисяч, а ось свого піку набрала в грудні з сумою у понад 236 тисяч гривень. Але звідки такі суми? Справа в тому, що окрім надбавок за ранг, вислугу років, премій, компенсацій за невикористану відпустку, є ще один важливий пункт, який завжди враховується. Це матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. На неї мають право усі посадовці державних та місцевих органів самоврядування. І, як ви здогадались, радо цим правом користуються. А найзручніше у ній те, що її розмір законом не встановлений, проте має певне обмеження – не більше середньомісячної зарплати. Отож усім начальникам департаментів її справно й виплачують у сумі від 60 до 70 тисяч гривень раз на рік. У серпні Борис Работнік одержав таку допомогу в сумі майже 68 тисяч гривень, а ще в травні йому виплатили кошти на оздоровлення 67 тисяч 689 гривень. Призначають таку допомогу за особистою заявою отримувача. Кошти беруть з фонду оплати праці установи, тобто з тих міських грошей, що виділили департаменту для зарплат працівників. Простіше кажучи, з бюджету Києва. А необхідність цих виплат визначає безпосередньо керівник того, хто подав заяву. Директорів департаментів призначає особисто міський голова Києва. Департаменти, у свою чергу, є структурними підрозділами КМДА, яку також очолює Віталій Кличко. І у Кличка вирішили, що призначеним ним директорам департаментів, звісно ж, вкрай потрібні ці кошти. Між тим, на банківських рахунках Бориса Работніка, судячи з його декларації, лежить понад 300 тисяч гривень. І ще немало він має у готівці – понад 6 тисяч доларів та більше мільйона в гривнях, а ще 12 тисяч євро у дружини.
Та незважаючи на таку солідну фінансову подушку, Борис Петрович все одно написав заяву про те, що йому з бюджету дуже потрібні кошти для вирішення власних соціальних побутових питань. Цікаво було б знати, яких саме, бо з нерухомістю, судячи з декларації, Борис не має. Дві квартири в Києві та дві земельні ділянки в області. Ще один посадовець, що ніяк не міг обійтись без матеріальної допомоги, Руслан Кандибор, очільник департаменту транспортної інфраструктури. Найвища сума виплат була 150 тисяч гривень у січні, понад 111, у липні майже 135 тисяч, у квітні 125 тисяч гривень. За грудень отримав майже 118 тисяч гривень. І при цьому, що у січні Кандибор одержав матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірі 69 тисяч гривень, а в липні йому виплатили кошти на оздоровлення ще понад 61 тисячу гривень. Та чи бідує пан Руслан? Згідно з декларацією, готівкою він зберігає 60 тисяч доларів США, 25 тисяч євро, а на банківському рахунку має 89 тисяч 733 гривні. Він також задекларував, що в дружини є 40 тисяч доларів США. Певно, не жаліється на оплату праці керівниця департаменту освіти і науки Олена Фіданян. У квітні пані Олена одержала 102 тисячі гривень, у травні 127, у липні 136, у жовтні майже 145 тисяч гривень. Матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань Олені Фіданян також виплатили в жовтні 68 тисяч гривень, а на оздоровлення у липні ще майже 68. При цьому у поданій минулоріч декларації Фіданян вказала, що її чоловік тримає на банківському рахунку 319 тисяч гривень. А ще він також продовжує заробляти кошти і отримав понад 240 тисяч гривень зарплати та пенсію сумарно. Директорка департаменту земельних ресурсів Валентина Пелих також отримує зарплату з 5 нулями. У січні 24-го 150 тисяч гривень, у квітні 132, травень став більш прибутковим – 176 тисяч, серпень понад 155. А ось грудень трохи здав лише 137 тисяч гривень. Та це не завадило пані Валентині подати заяву і отримати матеріальну допомогу. Для вирішення соціально-побутових питань у січні їй виплатили 60 тисяч гривень. У серпні керівництво задовольнило ще одну її заяву про грошову допомогу на суму 67 тисяч гривень. А що ж у Валентини Пелех зі статками? Інформацію про грошові активи вона до своєї декларації не внесла, хоча важко повірити, що у неї ані центу за душею. Проте Валентина та її чоловік мають дохід від здачі майна в оренду, і майна у них вдосталь – 5 земельних ділянок та 2 житлові будинки. Проте Валентина та її чоловік мають дохід від здачі майна в оренду, і майна у них вдосталь – 5 земельних ділянок та 2 житлові будинки. Та попри все це, родина Пелихів, вочевидь, вкрай потребувала матеріальної допомоги, яка, нагадаємо, сплачується з міського бюджету, тобто з наших з вами кишень.
Не став заперечувати проти таких виплат і очільник департаменту соціальної та ветеранської політики Руслан Світлий. Попри непогану зарплату, понад 101 тисячу гривень у квітні, майже 138 в травні, 125 у червні та 126 тисяч гривень у серпні. Руслан Світлий все одно не погребував соціальними виплатами. У червні він отримав понад 57 тисяч матеріальної допомоги, але цього виявилось недостатньо. Тому у серпні йому виплатили ще майже 56 тисяч гривень. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань знадобилася і директорові департаменту містобудування та архітектури Олександру Свистунову – 54 тисячі гривень. Було задоволено також його прохання про грошову допомогу у розмірі 60 тисяч гривень. З декларації відомо, що Олександр Вікторович має у власності автомобіль Volvo XC60 2016 року випуску, який він придбав 2017 року за 1 мільйон 311 тисяч 750 гривень. Авто також має його дружина, її придбали того ж року за 886 тисяч гривень. Та це справа минулих літ. Можливо, нині родина пана Свистунова дійсно потрібна допомога. Давайте подивимось на статки ж родини. Керівник департаменту містобудування та архітектури зберігає готівкою 650 тисяч гривень, 36 тисяч доларів США, а на банківському рахунку понад 520 тисяч гривень. Дружина тримає на одному банківському рахунку більше 2 мільйонів гривень, а на іншому 77 тисяч. Готівкою вона має 40 тисяч доларів США і 50 тисяч гривень. Як бачимо, на хліб з маслом точно вистачає. Директор департаменту з питань запобігання та виявлення корупції Олег Тимошенко також не був проти, щоб йому в травні надали матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у сумі понад 71 тисячу гривень. А ще й грошову допомогу виплатили у листопаді майже 68 тисяч. Причому бідкатись зарплатою очільнику антикорупційного департаменту теж не доводиться. У квітні він отримав майже 200 тисяч гривень, в травні понад 154 тисячі, а в листопаді 144 тисячі гривень. У власності дружини Олега Вікторії квартира в Києві. Про це не завадило Олегу Миколайовичу користуватися службовою квартирою в Шевченківському районі. Видали цю квартиру згідно з декларацією 10 травня 2022 року. Того дня, до слова, дружина Вікторія набула права на згадану раніше квартиру в Києві. У лютому того ж року сам пан Олег став власником ще однієї квартири на понад 70 квадратів. У власності подружжя дві автівки Mitsubishi Galant 2011 року та Volkswagen Tiguan за майже мільйон гривень. Цікаво, що придбана автівка була під час повномасштабної війни 11 листопада 2023 року. За цікавим збігом обставин це сталося за 2 тижні після призначення Олега Тимошенка на посаду головного антикорупціонера столиці. Працює в родині згідно ж декларації лише Олег Тимошенко. Дружина ж не має жодних доходів. Звідки ж тоді кошти на квартири і авто? Окрім цього, Вікторія має у запасі 53 тисячі доларів, а чоловік 300 тисяч гривень готівкою.
Я все життя Більшу частину свого життя займаюся цим направленням. Корупція, розкрадання, бюджет і таке інше. Я на це розуміюся.
Як ми бачимо, керівники департаментів КМДА, попри значно вищі зарплати, ніж у переважної більшості українців, все одно радо приймають усі можливі види грошової допомоги. І все це в період кровопролитної війни, коли люди донатять останні кревні на допомогу армії, а посадовці тим часом продовжують збагачуватись за рахунок бюджету. Ми надалі продовжимо викривати корупцію в стінах державних і комунальних установ, розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.